Привіт всім, любі друзі. Це я, Вован, хто мене ще не знає. Отже, сьогодні в мене макарони з сарделькою. По, по Д С Т У готувалось, все тут нормально, інгредієнти перевірені. Отже, отакі от блюда сьогодні. І до нього такі соуси в порядку їх гостроти. Аджика, гірчиця, кетчуп лагідний, ну і майонез. Потім, дивіться, отака от зелень, це з мого балкону, балконного городу. І ще в мене отакий от перчик, гострий перчик. Давайте я його зараз дістану. Отакий гострий перчик. Отакий. Візьму два. О, як виклав. Ой, сьогодні буде пекти. Закриємо. Ну і отаке. Поняли для чого? Пригощайтесь. Соуси зараз налию і буду куштувати. Всім пока-пока.